Наслідки ракетної атаки на Київ, за уточненими даними столичної влади, одна людина загинула, постраждалих 11, п'ятьох із них забрали до лікарень. Відомо, що Росія атакувала «Іскандерами». Наша ППО впоралася, але уламки попадали у кількох районах, зокрема і в центральних. Пошкоджені будинки, лікарні, школи, дитячі садочки. У Голосіївському районі уламок влучив у тепломагістраль, тому без тепла близько 7 сотень будівель. Частково немає газу. Наша Марина Асмолова зараз перебуває саме у Голосіївському районі. Вона з нами на прямому зв'язку. Марино, що ти бачиш? Наскільки руйнування серйозні?
Марино, вітаю. Руйнування серйозні. Ми от зараз працюємо в Голосіївському районі, і ось тут у кварталі просто немає жодного будинку, у якого б не були б вибиті вікна. І все це сталося, коли сьогодні росіяни зранку о 7-й завдали удару. Це було 5 ракет, 5 іскандерів. Їх всі збили, але уламки наробили ось такої шкоди у 5 районах столиці. Що стосується Голосіївського району, де ми зараз нині працюємо, то пошкоджень зазнав костел Миколая. Тут були пошкоджені вітражні вікна на фасаді цієї історичної пам'ятки архітектури. І також від удару, від хвилі вибуху тут автівки просто потрощені, їх тут декілька десятків, і деякі автівки навіть перекинуло на паркан. Ми поспілкувалися з очевидцями, які були ось тут, на місці, коли росіяни завдали удару, і ось що вони нам розповіли.
Вдарило, де все, ну що.
Два рази вдарило.
Два рази з різницею в хвилину і просто вдарило, повилітали вікна всі в номерах. Вікна у нас на ліжках лежать.
Дуже було гучно, вилітали вікна в двері і летіло все і зверху, і збоку.
За інформацією ДСНС, у будівлі бізнес-центру вже пожежу її ліквідовано, однак теж суттєвих таких наслідків зазнали усі будівлі, які тут через цей ворожий удар. І от, власне, ДСНСники, вони зараз досі тут працюють на місці, вони перевіряють, чи є у будівлях ще заблоковані люди, аби їм допомогти. Більш детально можемо зараз почути коментар представника ДСНС.
Ви бачите, якою силою був удар, дуже великою, тому що автівки відкидало на велику відстань. Попередньо у нас була інформація з приводу двох постраждалих, ймовірно, які могли перебувати у бізнес-центрі, але пізніше ця інформація виявилася неправдою, на щастя.
За оновленою інформацією від Київської міської військової адміністрації, 11 постраждалих, одна людина загибла, це чоловік, і також 5 людей вони були госпіталізовані, і це люди, які внаслідок удару росіян, у них осколкові поранення. Зараз ми продовжуємо працювати тут на місці у Голосіївському районі. Я лише зазначу, що проїжджа частина нині заблокована, громадський транспорт зараз курсує в об'їзд місця, де зараз працюють рятувальники. Марина.
Дякую, Марина. Марина Асмолова розповіла про наслідки ворожої атаки по Києву цього ранку.